Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас інвертор від компанії DATOUBOSS на сорок вісім вольт. Чиста синусоїда і два кіловати номінальної потужності. Зараз його розпакую, зважимо і подивимось. Має бути цікавий варіант інвертора. В комплекті з інвертором є пульт дистанційного керування для включення і виключення інвертора і два дроти. Переріз не вказаний, ну так схоже або десять, або шістнадцять квадрат. Я спочатку подумав, що це алюміній, бо в перерізі видно, що білий, але то мідь лужена. Вони типу залужують, щоб був кращий контакт, і тоді опресовують. Тут термоусадка трохи пошкоджена, ну то таке. На сорок вісім вольт, в принципі, перерізу має бути достатньо, ну, типу ампер е, там шістдесят-сімдесят він без питань витримають ці дроти. А на дванадцять вольт версію чи двадцять чотири вольти, то можливо там ідуть товстіші кабелі в комплекті, бо е, версії інверторів є і на дванадцять, і на двадцять чотири вольти також. У мене ще є інвертор на дві тисячі п'ятсот ват номінальної потужності, то щоб ви розуміли, габарити він трошки менший, ніж, ніж цей інвертор на дві тисячі ват номінальної потужності. Сантиметрів десь п'ять по довжині він менший, по ширині, в принципі, вони однакові. Зараз зважу їх. DATOUBOSS важить три тисячі сімсот тридцять чотири грама, а цей інвертор важить дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять грам. Ну, відповідно, десь на кілограм різниця у вазі, при тому, що тут заявлено два кіловати номінальної потужності. Тому, тому я можу вважати, що цей інвертор два кіловати витримає без проблем. З цього ба-, з цього боку бачимо клеми для підключення, е, живлення акумулятора, два вентилятори для охолодження, дисплей, на якому відображається рівень завантаженості, е, рівень заряду акумулятора і так далі. Помилки якісь подивимося ще в роботі. Порти ю ес бі відразу є, Quick Charge три нуль, Type-C, роз'єм і ю ес бі. Ну, в принципі, зручно, коли відразу є порти ю ес бі, вони ніколи не завадять. Кнопка для включення і пульт керування, він так само імітує, напевно, натискання цієї кнопки. Болт для заземлення і дві євророзетки. Зняв верхню кришку, вона кріпиться на чотирьох болтах. Бачимо масивні радіатори, це високовольтна частина і це низьковольтна вхідна на сорок вісім вольт. Виконаний відразу бачу, що досить якісно. Я зараз, е, зніму плату і подивимось там уже більш детально на неї. Е, зняв плату, з цього боку бачимо два вентилятори, які працюють на видув, е, гарячого повітря назовні. Е, клеми на гроверах встановлені, два гровери. Е, переріз дванадцять А В Г вказаний на дротах. Значить, бачимо По два запобіжники, типу два запобіжники, два і два. десять і п'ятнадцять ампер паралель. Типу загалом шість запобіжників, загальний струм сімдесят п'ять ампер. Це приблизно там на три з половиною, три і шість кіловата по сорока восьми вольтах, якщо брати. Тут встановлені чотири транзистори, які генерують шим-сигнал, і чотири діоди, ну так, схоже для випрямлення напруги. Треба схему ще подивитись більш детально. На термопасті і на силіконових прокладках. Так, на всіх є термопаста. Плата, ну, загалом більш-менш виконана нормально. Тут можна трошки придрати, що припой взяли такими, просто його не до кінця розплавили, видно, якби стержні припою. Але в цілому більш-менш не бачу якихось там критичних е, таких, знаєте, соплей напаяних, більш-менш виконано непогано. Радіатори відрізані добре, я не бачу заусениць ніяких. Реально, все нормально. І там, де нарізувалась різьба під транзистори кріплення, також я не бачу заусениць, типу, якщо подивитися там, то ну, немає заусениць. Типу, працюють над якістю виконання е, порівняно з минулим інвертором, який у мене був огляд DATOUBOSS, то там якість виконання була гірша. Тут мені більш подобається. Масивний дросель, який допомагає зладжувати синус, вихідний дросель, для, який йде на розетки, і датчик струму, окремий такий датчик, по якому вимірюється струм, вихідна потужність. Тут бачимо, ще є два шунти, два опори, плата синуса, якщо там буде щось видно. Ну, цікаво, ця мікросхема, я не бачу тут маркувань на оцій. Таке враження, що чи лазером стерли, чи чимось іншим, але реально я не бачу маркування. Плата синуса впаяна, не на панельки. Ця плата, ну, типу як допоміжна для дисплею і так далі, вона також впаяна. Зумер. І цей безпроводний чотириста тридцять три мегагерц, це, напевно, модуль для зовнішнього запуску з пульта керування. На платі є підстроєчний резистор, можливо, це для коригування захисту по виходу інвертора. Трансформатори такого звичайного плану. Не знаю їхню потужність, ну, розмір такий ватт сімсот, напевно, мають тримати без проблем. Ряд конденсаторів встановлених, це низьковольтна частина по живленню по сорока восьми вольтах.
Високовольтні електроліти триста тридцять мікрофарад п'ятсот п'ятдесят вольт. Це добре, що п'ятсот п'ятдесят вольт. Явно є запас. На цьому радіаторі встановлено дванадцять транзисторів низьковольтних, типу по, по чотири штуки на кожен трансформатор для розкачування. Ось маркування цих транзисторів, це ес п'ятдесят нуль ен двадцять. Всі вони, в принципі, виглядають нормально. Видно, що нові, не бувші у використанні. Ось даташит на ці транзистори двісті вольт п'ятдесят ампер. Опір сорок два міліом переходу. Високовольтні транзистори виглядають класно, видно, що нові, не бувші в використанні. Ось даташит на транзистори шістсот п'ятдесят вольт шістдесят ампер, чотириста три вати розсіяна потужність. Фірма однакова і, на, і для одних, і для інших транзисторів, це R Micro. Якась китайська фірма, напевно. Це І Г Б Т транзистор із діодом вбудованим. І з цього боку отакі діоди D S E тридцять H нуль шість P. Чотири діоди. Видно по, видно по платі, що всі ді-, із трансформаторів напруга приходить на оці чотири діоди, випрямляється і тоді вже на транзистори подається для нарізання синусу. На ці діоди даташит я не знайшов. Ну, це схоже, що тридцять ампер шістсот вольт діоди, напевно. Ну, виглядають нормально також. Схоже, що нові. Так, значить, у нас бачимо ще два датчики температури. Один на цьому радіаторі прикручений зверху. І один на цьому низьковольтному. Дірка просверлена і на термоклей приклеєний також. Всі запобіжники, які йдуть по живленню, всі впаяні на плату, не в панельках встановлені. Якщо так загалом, то мені виконання дуже подобається. Майже немає до чого приколупатися. Ну, реально класно. Класна збірка і класно виконаний. Стружки майже ніякої зайвої немає на радіаторах, ні на обрізаних, ні на просверлених місцях. Все, все загалом непогано. І, ну, масивні радіатори, реально на два кіловати це з запасом. Підключив до лабораторного блоку живлення. Напруга більш-менш показує нормально. сорок шість і дев'ять і там, і там. В інструкції до сороковосьмивольтової версії вказано, що номінальна потужність типу дві тисячі ват, а максимальна потужність дві тисячі двісті ват. Ну, максимальна робоча мається на увазі, тому дві тисячі двісті, я думаю, він має тягнути.
Е, діапазон вхідних напруг від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти чотирьох вольт. І струм по живленню з акумулятора нуль, менше нуль цілих дванадцять сотих ампер, типу п'ять ват споживання має бути. Ну, це невелике споживання, перевіримо. Захисти від переплюсовки по входу вказано Burnout Insurance, напевно, це запобіжники мається на увазі. Захист по виходу типу Є від короткого замикання, ну там дійсно має бути захист. Захист по температурі більше вісімдесяти п'яти градусів, перевіримо також. І по напругам спрацювання типу шістдесят вольт верхня і сорок вольт нижня межа. Але цікаво, чому тоді тридцять чотири вказали нижню напругу, а тут сорок спрацювання захисту. Ну, добре, перевіримо. І відновлення типу, е, коли від сорока під-, підніметься до п'ятдесяти вольт акумулятор, то відновиться робота інвертора, і, е, коли з шістдесяти спаде до п'ятдесяти шести вольт, відновиться також. ю ес бі вказано Type-C, Quick Charge три нуль, п'ять вольт два і один ампера. Я платку зняв, оцю ю ес бі-шну. Ми на неї подивимося ще детальніше, мікросхеми, які там встановлені, і що від неї взагалі можна отримати від цієї плати. Бачимо, на сорока двох вольтах починається помилка, відповідає напруга. І на сорока вимкнувся інвертор. Так, дійсно, на п'ятдесяти повертається в роботу. І верхній давайте глянемо, шістдесят має бути. От засада, не вистачає в блока живлення напруги одного вольта, щоб спрацював захист по високій напрузі. Верхня, бачимо, також досить точно відображається, п'ятдесят дев'ять і один. Підключив перевірити струм холостого ходу, і в інструкції вказано менше ста двадцяти міліампер і по факту сто двадцять, ну, сто дев'ятнадцять. Тут уже сто тридцять, двісті двадцять сім, Ну і на верхній межі близько ста - ста двадцяти так само міліампер. Ну, це дуже маленьке споживання в цілому при працюючому інверторі. При виключеному інверторі бачимо споживання шість міліампер. Типу, працює плата цього дистанційного пульта керування всередині, щоб мати можливість запускати інвертор через пульт або кнопкою вбудованою. Ну, загалом, це невелике споживання, якщо у вас нормальні акумулятори, шість міліампер, навіть там за добу багато енергії не з'їсть. Але хто хоче, може відключати відповідно якимось додатковим автоматом. Стосовно оцієї плати, е, значить, два ю ес бі це звичайних, на них іде стабілізатор на два з половиною ампера. А оцей третій з Quick Charge три нуль, на нього йде, е, ще мікросхема, типу, щоб, е, пристрій міг брати більший струм. Типу вони спілкуються по інтерфейсних цих, е, дата, е, контактах. А вже ю ес бі Type-C, на нього йде окремо, е, для живлення мікросхема, м, чотири ампери, здається, ну, типу, живить оцей мікроконтролер, і він уже там спеціалізований по, е, по саме роботі із Type-C. М, Там підтримується Power Delivery, е, Quick Charge так само, е, до, до двадцяти ватт, здається, чи, чи може, можливо тридцять ватт, типу він підтримує. Ну, загалом, е, не так просто, що, е, що п'ятивольтові роз'єми і всі запаралелені, а в принципі є ще спеціалізовані контролери і, ну, краще, ніж нічого. Нехай будуть. ю ес бі роз'єми ніколи не бувають зайвими. Вирішив ще з, е, з платами ю ес бі перевірити, е, холостий хід, тому що, е, плати підключені завжди, е, коли подана напруга, і відповідно вони також якусь там зайву одну, дві, три міліампери можуть споживати. От зараз я підключив, е, індикатор і бачу, що бачу, на виході є п'ять вольт. Підключив зараз один ампер споживання по п'яти вольтах, а зараз два ампера. Ну, відповідно, ю ес бі працюють завжди, і це, в принципі, має якусь логіку, що ми можемо користуватись ю ес бі незалежно від, е, включення інвертора, щоб не включати його у двісті двадцять вольт, не генерувати і не втрачати зайву енергію. Е, перевірив, всі ю ес бі роз'єми працюють у вимкненому стані інвертора. Зараз перевіримо спрацювання теплового захисту.
Включив продувку. Значить, на вісімдесят чи вісімдесят п'ять градусів, напевно, спрацьовує. Спрацьовують вентилятори. Вентилятори, вентилятори включились обидва. Також спрацювали вентилятори. Я не знаю, яка там температура, ну приблизно п'ятдесят градусів, напевно, було. Давайте спробуємо його, щоб спрацював саме захист по температурі. Це складно, хто кого пересилить, тому що продувка працює, фен нагріває, ну, ну нехай. <laughs> Складно перевірити. Треба нагріти, напевно, добряче. Або відкрутити температурний датчик і нагріти його окремо. На цьому вольтметрі відображається двісті тридцять вольт, на вбудованому двісті двадцять сім. І на цих кліщах також двісті тридцять з половиною. Вмикаю навантаження близько шістсот ватт, п'ятсот шістдесят ватт. Бачимо на цьому п'ятсот шістдесят ватт, на вбудованому дисплеї також п'ятсот шістдесят — п'ятсот п'ятдесят ватт. Струм по акумулятору десять цілих вісімдесят п'ять сотих. Якщо приблизно рахувати коефіцієнт корисної дії, то виходить близько дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Звісно, це враховуючи точність цих приборів і те, що вимірюю струм кліщами. Вентилятори в інверторі взагалі не запускаються. Я думаю, для нього це дуже маленьке навантаження. Його радіатори можуть розсіювати тепло. Ну, я не знаю, можливо, там півчаса він не буде взагалі їх включати, тому що дуже небагато тепла розсіється зараз на його транзисторах і на дроселі, на трансформаторі. Інвертор вже працює майже двадцять хвилин, вісімнадцять, з навантаженням п'ятсот шістдесят ватт. Вентилятори ще не включалися. Підключив осцилограф, подивитися синусоїду, ну вона ідеальна. Частота п'ятдесят герц, ніяких спотворень немає. Подивимося ще на більших навантаженнях. Я зараз вимкну інвертор і поміряємо температуру всередині на транзисторах, на трансформаторі, на дроселі. двадцять дев'ять тридцять градусів. Дросель найгарячіший повинен бути сорок градусів. Трансформатори сорок сорок три. Радіатор до п'ятдесяти градусів. Коли температура ще підвищиться, то тоді вже інвертор включить продувку. А так, поки що він вважає, що не потрібно включати продування.
Бачимо присутній плавний старт. Спрацьовує захист по перевантаженню, споживання два і два кіловата. Більше ніж два і два, напевно, і відразу захист спрацьовує. Так, зараз споживання близько один і дев'ять кіловат. Ну, тут бачимо тисячу вісімсот вісімдесят ватт на вбудованому дисплеї один дев'яносто один. Синусоїда, в принципі, нормальна. За виключенням, от зверху і знизу бачимо такі, якби невеличкі спотворення, але в цілому виглядає нормально. Струм по акумулятору тридцять сім і чотири ампера. Напруга на виході двісті двадцять вісім двісті двадцять шість, в принципі, не просідає. Вентилятори працюють постійно на максимальних обертах. Бачимо, на дисплеї є такий графічний індикатор вентиляторів, типу, у них, можливо, декілька режимів роботи, але я, чесно кажучи, не бачив. Я поки що бачив два режими, або включені, або вимкнені взагалі. Ну, при такому споживанні приблизно коефіцієнт корисної дії дев'яносто шість відсотків. Ну, звісно, враховуючи точність приборів. Споживання дві тисячі шістдесят ватт, там дві тисячі сто. Перевантаження не чуємо, що спрацьовує захист. Значить, два і один кіловат, в принципі, може тягнути нормально, без проблем. Повітря на виході майже холодне, не відчуваю тепло. Корпус також холодний. Додав ще, е, споживання близько там сімдесят ватт. Е, ну і це, грубо кажучи, його максимум уже на два і два кіловата, коли на дисплеї буде, він уже відключиться, з-, спрацює захист. А так, в принципі, ще працює. Ну, непока-, непогані показники, я його поганяю трошки на, так, на такій потужності і подивимось, який буде нагрів, е, всередині компонентів. Якщо заміряти на клемах інвертора, то бачимо майже п'ятдесят одну вольту, в принципі, тут так само. А безпосередньо на клемах акумулятора п'ятдесят одна ціла і майже дві десятих. Невеликі втрати, струм від, відносно невеликий, п'ятдесят ампер, сорок вісім вольт, ну, гарна напруга для такої потужності, чи навіть більша потужність, це невеликий струм, можна і дроти брати меншого перерізу, ніж на дванадцять вольт чи двадцять чотири, вони, ну, взагалі холодні. Пройшло десять хвилин, виключаю навантаження і поміряємо температури всередині.
До тридцяти п'яти, до сорока п'яти градусів на, на цьому радіаторі. тридцять п'ять. п'ятдесят це вже на трансформаторах. п'ятдесят два. І на верхньому на сорок п'ять. Ніяких проблем в цілому. І дросель сорок п'ять градусів. Вентилятори включаються приблизно при потужності там, від п'ятисот до тисячі ватт. Типу п'ятсот ватт ще не запускаються. Бачимо, немає значка вентиляторів. І тисячу ватт вже вентилятори запустились. І запускаються вони відразу на максимальну потужність. Типу регулювання обертів вентиляторів, ну, я так зрозумів, що немає ніякого. Значить, вентилятори спрацьовують або по навантаженню, скажімо так, або більше, ніж п'ятсот ватт, або, можливо, кіловат. Десь отакий номінал спрацювання вентиляторів. Або по температурі. Типу, якщо буде працювати навіть на п'ятсот ваттах і буде довго працювати, нагріється до там, сімдесят-вісімдесят градусів, то спрацюють вентилятори тоді також. Для такої потужності інвертора запуск типу холодильника — це взагалі ніяких проблем. Але давайте перевіримо. Може, комусь буде цікаво і хтось там сумнівається. Так, значить, під, підключаю холодильник. Це не інверторний, звичайний компресорний холодильник. І пускова потужність у нього близько тисячі ватт. Кліщі включив на вимірювання максимального струму. Включаю. О, бачили, близько дев'ятсот ватт було на даному ваттметрі. Ну, так, ніяких проблем. Відповідно, якийсь інверторний холодильник чи е, той же котел, ніяких проблем. То можна навіть і не перевіряти. Все запуститься без проблем. Єдине, що свердловину спробую запустити. Так, значить, зараз буду пробувати насос свердловини. тисяча чотириста ватт у нього номінальна потужність і десь дві тисячі - дві тисячі п'ятсот ватт пускова. І спробую відразу, ну, прискладнити процес. Типу даю фонове навантаження п'ятсот шістдесят ватт і плюс насос тисяча чотириста — тисяча п'ятсот ватт номінальної потужності. Подивимося, що вийде. Кліщі фіксують максимальний пусковий струм, якщо зафіксують. Ну, к...
Кліще не знаю, чи якийсь зловили глюк, тридцять сім ампер зараз струм. Ну, але бачимо, запустив без проблем інвертор і накачує воду. Тому все добре. Типу можна використовувати фонове навантаження якесь невелике, тих же п'ятсот ват і запуск насосу. Ну, звісно, якщо у вас насос не дві тисячі чи дві тисячі п'ятсот ват, можливо, дві тисячі ват ще він запустить, але це вже не точно. Бо пікова потужність вказана, що типу чотири тисячі чотириста ват, але то треба враховувати, ну, орієнтуватись лише на номінальну потужність. Ну і кого цікавить стосовно чіт-, фази нуля, на обох виводах немає чіткої фази нуля. Типу, щоб була, був чіткий нуль, то треба один із виводів зануляти чи заземляти. Все, загалом, вважаю, провів всі тести, які запланував. Інвертор тягне потужність і номінальну, і навіть з невеликим перевантаженням дві тисячі двісті ват. Цілком нормальний інвертор. Є версії, відповідно, дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім вольт. Посилання на магазин, в якому можна придбати даний інвертор, я лишу в описі до відео. На базі таких інверторів можна будувати також сонячні системи. Типу ми в день накопичуємо енергію через ем пе пе те контролер у акумулятори, або її відразу і споживаємо також. І коли нам потрібно, включаємо інвертор кнопкою і маємо двісті двадцять на виході. Це гарний варіант для якоїсь дачі чи для будинку, в якому ви не постійно проживаєте. Наприклад, приїхали ввечері з роботи і включили собі генерацію двісті двадцять вольт. Також непоганий варіант, немає постійного цього споживання, як у звичайних інверторів, там тридцять чи п'ятдесят ватт навіть. Лише бачили п'ять ватт, здається, при генерації двісті двадцять вольт. Тому цілком нормальний варіант інвертора можна використовувати для аварійного живлення, для резервного живлення від дванадцяти вольт чи, чи тих же сорок вісім вольт акумуляторів. Тому, напевно, все. Дякую за перегляд і всім гарного дня.